Привіт! Це математика з пані Оксаною. Якщо ви вперше завітали на мій канал, то тут ми розкладаємо складне на просте. І тому сьогодні розберемо тему піраміди, щоб для вас це не було проблемою. Для тих, хто навчається в 11 класі і зараз розглядає третій параграф піраміда, розберемо приклади від 3.14 до 3.16. Готові? Тоді вперед. Приклад 3.14 має таку умову. Апофема правильної шестикутної піраміди дорівнює 7 см, а сторона основи 4 см. Знайдіть площу бічної поверхні піраміди. Можна було тут і не малювати малюнок, але я ще раз хочу вам нагадати і разом з вами вивести формулу площі бічної поверхні будь-якої піраміди, неважливо якої, в даному випадку вона шестикутна, а ця формула підходить для будь-якої піраміди, і трикутної, і чотирикутної, і n-кутної. То давайте ще раз глянемо, як виводиться ця формула площі бічної поверхні, і підставимо значення, і швиденько знайдемо цю площу бічної поверхні. Взагалі ми знаємо, що S бічної поверхні складається з усіх бічних граней. Скільки граней у шестикутної піраміди? Та стільки, скільки сторін в основі. Якщо в основі, починаючи від ось цього ребра, підемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ребер, то кожне це бічне ребро з вершиною утворює трикутник. Отже, виходить, що S бічної поверхні буде складатись з N площ трикутників, тому що кожна бічна грань – це трикутник у будь-якої піраміди, тому що всі бічні грані зводяться в одну вершину і тому утворюють трикутники. Тепер подивимось, що таке площа трикутника. Згадаємо її форму. Площа трикутника – це 1 друга сторона і висота, проведена до цієї сторони. Давайте запишемо цю формулу як 1 друга сторона А і проведена до неї висота HA. Але якщо ми проведемо з вами в бічній саме грані висоту, то це буде так звана апофема. Апофема, нагадаю, це у піраміді, в бічній грані будь-якої піраміди, оскільки у нас правильна шестикутна піраміда, то всі бічні грані рівні, проведена висота до сторони основи. От червоним кольором позначена апофема, позначається вона літерою L. Тому я можу оцю HA, проведену до сторони А, замінити буковкою L. І тоді буде, подивіться, N помножити на 1 другу А і помножити на L. Це висота бічної грані. А тепер я виношу 1 другу наперед, N помножити на А – це периметр ось цього n-кутника, який в основі, тобто периметр основи, і помножити на апофему.
Тобто можна ось цю формулу брати, а можна формулу, що це 1 друга n на А і на L. Давайте тепер підставимо числа і зрозуміємо, яка ж площа бічної поверхні даної піраміди. Подивіться, у нас А основи є, є, L є, є, N це що таке буде? Для шестикутної піраміди N дорівнює 6, тому що в основі шестикутник. Отже, N у нас дорівнює 6, підставляємо все формулу, S бічної поверхні дорівнює 1 друга. Периметр основи – це додати треба всі сторони, всі довжини сторін, а їх 6, а значить це буде 6 помножити на сторону основи на 4, у нас це 4 сантиметри, і помножити на апофему. Апофема – це 7 сантиметрів. Отже, так просто і легко можна знайти площу бічної поверхні. Якщо ви забуваєте цю формулу, ви можете зразу її вивести дуже просто, але пам'ятаючи, яка формула площі трикутника. Тепер обчислюємо 2 і 4 скорочуємо, залишається 2. 2 множимо на 6 – це 12 помножити на 7. Двоцифрові числа на одноцифрові я множу так. 10 на 7 – це 70. І плюс 2 на 7 – це 14. Отже, в результаті буде 84 сантиметри квадратних. Відповідь цьому завданні. Площа бічної поверхні піраміди правильної шестикутної дорівнює 84 сантиметри квадратні. Використовували лише одну формулу. Тепер перейдемо до завдання 3.15. Апофема правильної трикутної піраміди дорівнює 5, а сторона основи 4. Знайдіть площу повної поверхні піраміди. Тобто тут дано і L, і А основи, но на відміну від попередньої задачки будемо шукати площу повної поверхні. От площа повної поверхні, на відміну від площі бічної поверхні, відрізняється тим, що у повній поверхні ми повинні додати всі площі і площу бічної поверхні, площа бічної поверхні і додати ще площу основи, бо в основі у нас якийсь трикутник, позначимо А, Б, С, С. Додаємо площу основи. Тепер же попрацюємо з площею бічної поверхні і з площею основи. В попередній задачі ми вивели формулу. Площа бічної поверхні піраміди дорівнює 1 друга периметр основи на апофему. І все у нас є для того, щоб підставити в цю формулу, тому що периметр основи у трикутника – це додати всі сторони, а отже 3 помножити на 4, тобто 1 друга я переписую, 3 помножити на 4 – це периметр основи, бо я тричі додаю сторону 4, і помножити на апофему, тобто 5. 2 і 4 скорочуємо, маємо 2, і тут 6 на 5 – це буде 30. Отже, ми знайшли 30 см квадратних, це поки що площа бічної поверхні ось цих трьох бічних граней, трьох трикутників. Тепер давайте розпишемо площу основи. Площа основи – це площа трикутника АБЦ, бо в основі трикутник. Площу трикутника можна знайти як 1 друга сторона І висота проведена до цієї сторони. Це в тому випадку, якщо ви забули загальну формулу, є виведена загальна формула для площі правильного трикутника, але я вам пропоную не запам'ятовувати всі формули, тому що всі формули запам'ятати, то буде плутанина у вас і каша в голові. Головне – знати, як вивести цю формулу для правильного трикутника, як знайти площу основи. Проведемо в площі основи в трикутнику АБЦ висоту. Провівши висоту в трикутнику HA, поставимо точку H, і ми знаємо, що оця сторона А, значить висота в правильному трикутнику – це і медіана, тобто оця частинка буде А поділити на 2, а ось ця сторона А. То тепер, щоб знайти висоту, треба згадати, що оця висота утворює прямокутний трикутник, і з трикутника ABH, який прямокутний, можемо знайти HA, яке являється катетом. А катет – це корінь квадратний із квадрата гіпотенузи А квадрат мінус квадрат іншого катета. Це А квадрат поділити на 4, бо я вже А поділене на 2 підношу до квадрата. Добре, тоді, якщо звести до спільного знаменника, то це буде 3а квадрат четвертих. І можна винести з-під кореня а і 2, а корінь із 3 залишиться, тобто буде а на 2 на корінь із 3. Отже, ось так швиденько ми вивели з вами, по якій формулі знаходиться висота в правильному трикутнику. А тепер підставляємо все в цю формулу. Подивіться, 1 друга. А маленьке – це сторона основи, це 4, а висота проведена до цієї сторони, ось вона по формулі ми вивели з прямокутного трикутника А на 2 і на корінь із 3. Підставляємо значення і маємо, дивіться, 4 і оці двійки скорочуються, залишається А помножене на корінь із 3. Отже, це буде 4 кореня із 3 сантиметрів квадратних. Все, можемо все підставити в формулу повної поверхні. Це буде площа бічної поверхні ми знайшли 30, плюс площа основи це 4 кореня із 3. Не можемо нічого зробити, додати числа, тому що це число виражене цілим числом, це число помножити ще на корінь і раціональний вираз, тому можна залишити ось таким чином розв'язок цього завдання. Отже, відповідь цьому завданні: площа повної поверхні піраміди дорівнює 30 плюс 4 кореня із 3, і оце все значення в сантиметрах квадратних. Розглянемо задачу 3.16. Сторона основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 2, апофема дорівнює 3 см. Знайдіть площу повної поверхні піраміди. Щоб знайти площу повної поверхні піраміди, Треба додати площу бічної поверхні піраміди плюс площу основи. Причому в основі вже буде не трикутник, як в минулій задачі, а квадрат, бо ви дивитесь, яка ж це піраміда. Якщо чотирикутна, значить там квадрат. Якщо квадрат, то ще простіше ми зараз зробимо це завдання, бо у квадрата площа легше знаходиться, ніж площа трикутника. Тому починаємо з того, що розпишемо площу бічної поверхні, пам'ятаючи формулу. Формула проста: 1 друга периметр основи помножити на апофему. Апофема проходить як висота в бічній грані піраміди. Отже, якщо ми опустимо перпендикуляр, наприклад, PH, то це буде апофема в бічній грані, а сторона основи у нас А маленьке позначено ось тут, АА, всі сторони А. Підставляємо цю формулу, дивіться, 1 друга, периметр основи. Що таке периметр основи, якщо в основі квадрат? Це 4 рази ми додаємо цю сторону основи. У нас по умові задачі 2. Сторона основи, значить 4 ми множимо на 2, це і буде периметр основи. І помножити на апофему. Апофема у нас по умові задачі 3. Все, скорочуємо, що можна. 2 і 2 скоротили, 4 на 3 це буде 12 сантиметрів квадратних. Це площа бічної поверхні. Тепер давайте знайдемо площу основи. Тут ще навіть простіше, тому що площа основи, коли в основі квадрат, це просто а квадрат. Отже, треба помножити а на а, тобто взяти 2 в квадраті, це буде 4 сантиметрів квадратних. Все, залишилось додати ці величини. Площа повної поверхні дорівнює, додаємо. Площа бічної – це 12 плюс 4, і це буде 16 сантиметрів квадратних. Отже, відповідь в цій задачі: площа повної поверхні піраміди дорівнює 16 сантиметрів квадратних. Рахували як площу бічної поверхні і площу основи, це квадрат АБЦД. Якщо відео було для вас корисним, то подаруйте йому лайк. А взагалі підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові розбори. І я залюбки поясню вам незрозумілі для вас теми, тому пишіть в коментарях, що ще для вас є цікавим і незрозумілим, і зустрінемось в наступних розборах. Все буде Україна!